Вітаю вас, малята! Сьогодні мова про листочки. Листя рослин різноманітні. У кожної рослини листочки мають свою форму, а в залежності від пори року розмір і колір. Навесні листочки ніжно, яскраво зелені. Влітку під зеленою густою кроною дерев можна сховатися від палкого сонця, а густа трава і польові трави, як килим, лежать на землі. Зміна кольору листя восени – це справжнє диво. Майстри петриківського розпису теж малюють листячко, а я пропоную вам намалювати листячко за допомогою пластилінографії. Для роботи я приготувала стеку, дощечку, дві ковбаски пластиліну жовтого і зеленого кольору і на картоні намалювала контур листочка. Спочатку я скрутила між собою за допомогою стеки, розріжу джгутик на дрібненькі шматочки. Кожен шматочок – це буде частинка листочка. Спочатку скочую кульку, а потім з одного краю кульку притискаю пальчиками і розкочую довгенький носик. Таких морквиночок у нас повинно бути багато. А тепер, малята, увага! Кожну морквиночку я буду класти за контур листочка і міцно притискати вказівним пальчиком і розтягувати всередину листочка. Ми робимо подовжені перехідні мазочки. Чому вони перехідні? Тому що один колір переходить в інший. Точно так само, як ми на пензлика набирали два кольора фарби – основний і додатковий. От і готовий наш листочок. Ця техніка зображування називається пластилінографія. Малята, навкруги нас дуже багато цікавого і гарного. Розглядайте листочки і малюйте їх пластиліном. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!